Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене буде <laughs> нова е, спроба зняти влог. От, минулого разу, здається, всім сподобалося, але цього разу буде нюанс, влог буде не рукодільний. Я сьогодні в мене двадцять друге червня двадцять п'ятого року, і я йду на книжкову подію. В нас в Дніпрі є Букфест. От, він, останнього разу він проходив двадцять першого року, і от зараз вони вирішили зробити ще одну подію книжкову. Е, подивимося, подивимося, що там буде. Ну, принаймні, в мене плани грандіозні. От, ну, буде залежати від того, хто там і що там буде. Я от, бачите, он прапор за мною. От, я зараз зазирну на каву і піду вже до місця подій. Ну що, взяла собі еспресо-тонік, вирішила, що по такій погоді це буде кращий вибір, ніж моє стандартне капучино. А, і пішла, мені тут ще треба в аптеку зазирнути, але знаєте, що я зробила? Я не по тій стороні проспекта пішла. Бо отам, от бачите, ото зелененьке, то в нас там є магазин Candy Yarn. От, це дуже популярний магазин пряжі, ми туди е, якось теж зазирнемо, там в них не тільки пряжа, там ще різне рукоділля. Ну, сьогодні <laughs> дорога веде не туди. От, а з цього боку в мене тут є е, магазин Канцеглянц, це такий магазин, куди я ходжу знімати стрес. От. <laughs> Коли, знаєте, коли е, був ковід, нічого не працювало, Канцеглянц якимось чудом працювали дивом, і я туди ходила, знаєте, зайду, куплю якусь там резиночку, <laughs> маркер, і щось таке, знаєте, е, позбавляюсь відчуття, що життя проходить повз. Хто ще за, за таким ходить в канцтовари, напишіть мені. От. Ну, а я зараз спущуся вниз до центру, бо приємна погода така, нічого не хочеться накидати і не хочеться скидати з себе шкуру по спеці. Трішки покажу вам шматочки старого Дніпра, поки вони тут ще є. От, бо у нас зараз якесь таке шалене будівництво навколо, і зносять старі дома. Я думаю, що це, ну, по всій Україні так. От, особливо там в Києві це дуже популярно, але в нас теж. От у нас тут є такий особнячок. Зараз покажу. О, дивіться.
Ай, башточку не видно. О, це в нас дитяча бібліотека, ну, колись це був чийсь дім, от, потім зробили бібліотеку. Отам от з того боку теж перебудували, е, теж був такий маєточок. От, а отут тут у нас така історична пам'ятка, це теж є м, якийсь старий будинок. Здається, а зараз ми подивимося, тут є табличка. От. А, не написано, коли він побудований. А, ну, коротше, в цьому домі, <laughs> за переказами, жив е, Леонід Ілліч Брежнєв, коли він в Дніпрі працював. От бачите, тут навіть табличку завісили, тут була табличка про це. От бачите, з башточкою такий гарний домик. От. І тут, в принципі, вся вулиця була з таких будиночків. Зараз трохи її прорідили. І тут за дерев не дуже видно, але він такий гарний казковий будиночок. От, тут теж був старовинний будинок, але його розібрали. А це в нас е, найстаріший збережений дерев'яний дім в Дніпрі, і він досі жилий. От, я не знаю, чи досі тут люди живуть, але, ну, здається, он двері є. От, він повністю дерев'яний. Е, <laughs> я не знаю, як жити в дерев'яному будинку. А от тут ще отакий симпатичний особнячок. Ну і далі там вже в нас буде планетарій, зараз до нього дійдемо, я вам трішки теж покажу. У мене буде сьогодні така імпровізована екскурсія по <laughs> райончику. Так, на мусорки не дивимося, ну я думаю, що у всіх мусорки в містах є. Тут щось якась перукарня чи що таке. От, написано прибутковий будинок. Тобто він побудований ще фіг зна коли. Як там казали, Стамбул – це місто контрастів, от в Дніпрі в нас теж таке є. <laughs> Отут у нас старий дерев'яний будинок, а тут у нас спроба зробити, е, я не знаю, спроба Парижу <laughs> в Сталінки. О, тут такі будинки. Це в нас вулиця була бувша Дзержинського, зараз вона, здається, Груше... Ні, не Грушевського. Я плутаю в цих нових назвах. О, це Рогальова, вона йде вниз, і в нас вона вважається найкрутішою. Ну, все, не в тому сенсі, що тут самі круті живуть, а в тому сенсі, що вона під найбільшим кутом іде. Але я думаю, що львів'янам вона здасться просто, ну, ніяка. <laughs> Але повірте мені, взимку тут ходити трішки небезпечно. От, там у нас е, колись був самий крутий клуб Дніпра, Опера Хаус. Зараз він зачинений, ну давненько вже зачинений.
Туди, якщо піти, там буде парк. От, а ми з вами зараз підемо вниз е, і подивимося ще дорогою на планетарій. Тут в нас е, університет митної справи та фінансів, в народі Таможенна академія. Е, от, <laughs> я колись туди ледь не поступила, е, але потім щось мені виправило в мізках, я не поступила, але моя колега там навчалася, розповідала багато цікавого, бо вони ходили в формі. Е, от, і там навіть трохи було таке, <laughs> як то кажуть, казарменне положення. Тут Рогальова, в принципі, воно теж з таких старих будиночків було. Зараз тут багато чого перебудували, особливо останніми роками. А це в нас планетарій. Я в ньому останній раз була, не знаю, років п'ятнадцять тому. <laughs> Після цього його дуже непогано так переробили. Був якийсь європейський грант на реконструкцію відновлення планетарія. В ньому там є якісь цікаві програми, в основному для дітей. От. В мене все ще не було якоїсь нагоди туди сходити. Мабуть, треба якось вибратися. От, бачите, тут є е, різні е, програми про зоряне небо, таке всяке. Ну, дітям цікаво. Я думаю, що мені було б цікаво, якби я туди дібралася. От, ну, виглядає, принаймні, дуже симпатично. От. Так, ідемо далі. Тут е, справа був е, ще один, ну, я б не сказала, що клуб, таке е, місце для живої музики. Я його колись дуже любила, ну, зараз воно вже закрите. Е, тут теж якісь старовинні будиночки. Зараз дійдемо до кінця вулиці, покажу, куди ж ми саме йшли. Вімкнула вам дзвони послухати. До речі, бачите, яка тут вишина? Там будинок, ну, ми зараз десь на рівні третього поверха. От, е, є така, ну, я не можу сказати, що це легенда, бо це підтверджено документально. Коротше, є розповіді про те, що в центрі у нас е, наш проспект центральний, він теж був отакий крутий. І один з наших губернаторів, е, ще було вісімнадцятого століття, от, він е, підряджав е, людей з возами, які розтягували землю, щоб проспект був не такий крутогорий. От, ну, тобто, щоб він став більш пологий, гору зцісував. От, а насправді наша гора в центрі, вона така ж була <laughs> крутогірна, як оцей крутогірний. От, туди далі йде такий дуже симпатичний куточок Дніпра. От, я іноді люблю туди ходити. В мене там колись, я на масаж туди ходила, <laughs> от, але туди ми сьогодні не підемо. От, вже на горизонті відніється саме те, коли ми йдемо. Це в нас культурний центр, його переробили з такої старої заброшки. Багато років тут була Ну, скажімо так, бомжі тусувалися. От бачите, оцей двох-, двоповерховий зліва. От. І колись тут була потім школа після, ну, в радянський час, потім воно було закинуте, там чи училище якесь було, чи що. От. А зараз з нього знов зробили громадський центр, а, і там проходять всякі виставки, всякі заходи цікаві. От. І ми зараз туди йдемо на заход, який називається BookFest, BookSpace Дніпро. Тут у нас колись було місце, яке називалось Площа Дем'яна Бєдного. <laughs> Що б це не означало. Е, мені в дитинстві завжди було цікаво, чого він бідний. <laughs> Ну, це якби, як сказати, нікнейм був. Позивний. От. Е, ну, в принципі, раніше тут був такий занедбаний сквер, і е, багато хто, хто навчався водити <laughs> машину, то е, їздили тут е, на уроки водіння, бо м, тут були такі умови, коротше, перехрестя було проїжджати, як тренувальна площадка. Багато хто навчався водінню, їздили по цій площі. От, а зараз тут зробили сквер, ми по скверу ще прогуляємося, а зараз я вже піду ось сюди. О. А ось мететься моя подружка, з якою ми домовилися разом сходити на фест, але вона казала, що вона не може, а потім вона сказала, що вона зможе. Привітайтеся, це супер Настя.
<laughs> Привітаюся.
А потім ми ще погуляли у внутрішньому дворі. Я навіть не знаю, як це правильно назвати. Клумба, не клумба, якась така квіткова композиція і дуже затишне місце.
Сейчас они тут сидят, ну,
От, ми вирішили, що це, мабуть, було місце для куріння, але ми його переформатували в місце для фотографування. Наробили кучу фоток, чудово провели час, пороздивлялися книжечки, ну а далі вже пішли е, на каву і на прогулянку по Дніпру. Так, а отут у нас сотий ліцей. Тут вчаться дуже розумні діти. Їм зробили отакий файний паркан, <laughs> і там за ним дуже файні клумби. От, а це в нас е- той сквер, про який я казала, що колись це була площа Дем'яна Бєдного.
Успенський він зараз вроді, да?
Успенський. Зараз він називається Успенський, бо тут колись була поруч Успенська церква. Ну що, Настя, скажи нам, тобі сподобалось?
Дуже сподобалося. А, завжди класно спілкуватися з розумними людьми, які тобі щось цікаве роз- розповідя- розповідять про Дніпро, про вообще літературу. Клас, мені сподобалося.
От, ми сходили на подію, яка була присвячена тому, як Дніпро відображається в літературі, в книжках і в яких книжках він згадується.
Літературу. Сучасних ніяких.
В сучасних ніяких, так. Але ми собі е, взяли якби <laughs> на, на примітку книжку е, «Без ґрунта».
Путівничок.
От, це про Дніпро тридцятих років. Сподіваюсь, я її таки прочитаю. От, і ми купили дві дуже цікаві книжечки, ну, одну книжечку і набір е, поштових листівок.
І я тут.
Про це я, мабуть, е, в кінці відео розкажу, покажу, що я купила. Так, а отут у нас єврейський центр Мінора, найбільший єврейський центр поза межами Ізраїлю, ну в Європі так точно, в Україні той поготів. А отут, от, бачите, таке червоненьке, рожевеньке, це е, називається будинок Пчолкіна. Е, там внутрі, е, всередині івент-хол, е, дуже такий розкішний, класний, гарний. І коли концерти в Мінорі на даху, е, іноді буває там жива музика, то іноді можна зайти через будинок Пчолкіна, там дуже класна локація для фотосесій. Попили кави, порозглядали листівочки, які я купила. І далі я поїхала вже додому на Ось я вже вдома, покажу вам, що ж я купила. Е, і трохи розкажу про свої враження від події. Я сходила на один захід, на дискусію з приводу літературного бренду Дніпра, що треба, щоб його створити, чи взагалі він потрібен, чи він є, чи не є, і з ким Дніпро хоче асоціюватися в книжковому сенсі. Ну, <laughs> підсумок дискусії такий, що треба гроші. От. Але взагалі, якби я була трохи не така покоцана всіми зовнішніми обставинами, мабуть, можливо, я б щось і зробила для популяризації Дніпра в літературному плані, бо, в принципі, вести блог це, ну так, це справа, яка займає трохи часу, але, в принципі, це безкоштовно. Тобто можна рости на органіки. Я та наївна людина, яка в це вірить. От. Ну, це, можливо, тема для трохи іншого відео. Моя покупка. Хто колись бачив щось про Дніпро, можливо, впізнає це, цю будівлю. Це в нас готель «Україна», він же будинок Хрінникова. Я колись про нього розповідала, коли я записувала відео про українські наряди, прикраси. От, було в мене таке на каналі. Я там розповідала про родину Хріннікова і там трохи і показувала цей будинок. От, а тут дуже детально, тут з усіма е, ну, планами, з всім, оце, ну, якби засновник цього будинку, тут розписано, що в ньому було, в ньому там було і просвіта, і кінозал, і чого тільки не було, бачите? От, потім там був готель в радянські часи. Якщо цікаво, я обов'язково почитаю цю книжечку. От, зараз у цих башт вже нема, вони згоріли в, під час Великої Вітчизняної. От, зараз він перероблений на готель, і там башточка трохи інша. Тут і про родину є. Коротше, я почитаю, якщо вам цікаво, можливо, я і розповім, <laughs> що я знаю нового з цієї книжки. Сподіваюсь, що знаю багато нового. От, отак от він виглядає, це більш-менш сучасний вигляд. Е, ну, це один з знакових таких будинків в Дніпрі. Е, можна сказати, що він унікальний, ніде такого нема. Там дуже класні такі е, кахлі авторські розписані. Е, можливо, навіть якщо цікаво, покажу вам його, як він зараз вживу виглядає. Хто в Дніпрі не був, можливо, вам буде цікаво. Ну, хто живе там у якихось містах, типу Львова, можливо, вам це буде не цікаво, бо у вас кожний другий такий будинок у старому центрі, а в Дніпрі таких збережено не так багато. О, це було видавництво з Дніпра. Е, я так розумію, що це маленьке видавництво, я їх там трохи познімала, показувала на відео. І, е, ну, по-перше, я не могла не купити, бо Колись я мріяла саме про таку книжечку. Взагалі, якщо б повипускали такі книжечки про е, інші будинки, є в нас такі кілька знакових таких будівель. От, я, до речі, там кілька сьогодні показувала на відео. От, там і дитяча бібліотека, і будинок, де було помешкання Брежнєва. Ну, коротше. От, можна назбирати не на одну таку книжечку. І ще я купила у того ж самого видавництва, в них були комплекти, але, на жаль, в мене ну, грошиків не вистачило на всі комплекти. Це кілька випусків, здається, їх п'ять. Якщо я не забуду, я вам знайду посилання на Фейсбук видавця. Він мені залишив контакти. Дивіться, тут старі фотографії будинків, які були в Катеринославі. От. І що мене дуже привабило, тут є якби схема. От. Ну, тут це, до речі, досить пізнаваний будиночок. От, пізнали, хто, хто з Дніпра пізнали? Це главпоштамт наш. От, і тут є такий план, де можна знайти кожне місце, на якому було зроблено фото, і спробувати відтворити, от, подивитися, що ж там зараз відбувається, що збереглося, що не збереглося. Ну, пошта збереглася, ну, багато з цих будинків трохи вже по-іншому виглядають. От, я б, звичайно, що купила би всі поштівочки, на жаль, хоча вони недорогі, вони по десять гривень виходять. От, отакий от набір Катеринослава, пам'ять міста. Е, отак от воно виглядає. Скромні, дуже скромні покупки. В основному, чому? В основному тому, що ну, було видавництво Старого Лева, от, було видавництво е, «Наша ідея», «Білка». Я вам показувала всіх, коротше кажучи, і там в основному було дуже багато дитячої літератури, мені це трохи не актуально. Там, ну, для зовсім для малят, е, зараз дитяча література просто шикарна. От. А от такої краєзнавчої цікавої літератури, ну, фактично, от я знайшла отакий от проєкт. Сподіваюсь, я буду за ним слідкувати, можливо, вони ще щось таке цікавеньке видадуть. Може, я якось розживуся і іншими цими листівочками, поштівочками, вони дуже гарненькі. І може, ми з нам, з вами навіть походимо, подивимося, якщо вам, звичайно, буде цікаво. На цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам влог сподобався. Він був геть нерукодільний. Але під минулим моїм влогом ви мені писали, що е, залюбки подивитися побільше про Дніпро. Тому, як могла, я вам розповіла побільше про Дніпро. От. Можливо, це буде якась більш-менш регулярна рубрика на моєму каналі. І якщо ви мене зараз жмакнете на лайк і напишете в коментарях якісь приємні слова, то я зніму вам ще щось цікавеньке, бо пара ідей в мене є. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео на моєму каналі.